Свідків Єгови зараз в рази більше, аніж сто сорок чотири тисячі. Це люди, які дуже сильно страждали. З цього вся організація і збагачується. Її донька повикидала всі розарії в домі. Це все інструкції, які їм надходять з вартової башти. Скільки людей він погубив тим, що їх затягнув також до секти. Як людина може досліджувати Біблію, не маючи абсолютно ніякої біблійної освіти? З пісні слів не викинеш. Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Мене звати Олена Боднар і ви дивитесь «Кредо». Сьогодні в наступному випуску нашої рубрики «Католицький БукТюб» поговоримо про книгу, яку написав босий кармеліт, отець Елізеуш Баґіньскі. Книга, яка називається «Сіячі куколю. Історія та вірування свідків Єгови». Я би хотіла розпочати зі вступу цієї книги. Саме ці слова мають дуже велике значення і саме ці слова можуть дуже змотивувати прочитати цю книгу. Що католик може зробити, коли зустрінеться з представником якоїсь секти, наприклад, свідком Єгови? По-перше, він повинен засвідчити про свою віру та її конкретні плоди у його житті. По-друге, така людина повинна мати відповідні знання про цю організацію, щоб розуміти, з ким вона розмовляє. І саме тому було б добре прочитати цю книгу, якщо ви знаєте про якісь інші, маєте бажання, або також тут він, автор також посилається на багато інших книг. Ви можете прочитати також і їх, якщо вас дуже цікавить ця тема, так і тут в кінці також є бібліографія. Так. Я би запрошувала вас розпочати хоча б з цієї книги, щоб дійсно розуміти, що це за секта, в що вони вірять, з чого все почалося, історія цієї секти. І теж дуже цінним або дуже і дуже цікавим є останній розділ цієї книги, в яких зібрані різні свідчення людей, які або були вже в цій секті, у свідках Єгови змогли вийти, або були там дуже короткий час, або дуже довгий час, або також свідчення різних людей, чиї близькі люди є свідками Єгови і що вони переживають, як змінювались ці люди по мірі того, як поглиблювались їх знання в вчень свідків Єгови. Говорити, наприклад, про всі, про всі аспекти, у що вірять свідки Єгови, або про всю історію. Зараз я би не хотіла, просто не хотіла би переказувати вам всю книгу, розповідати все, про що тут йшлося, бо тоді вам не було б так цікаво читати її самим. Але я би хотіла сказати про ті речі, які мене вразили, дуже вразили.
І перш за все я би хотіла згадати про засновника цієї секти Чарльза Рассела. Він народився і зростав у пресвітеріанській сім'ї. Коли йому було дев'ять років, його мама померла, і в нього почалася серйозна криза віри, і вона все поглиблювалася і поглиблювалася, і він переходив від однієї організації до іншої, шукав себе, то він пішов до конгрегаціоналістів, то до інших протестантів, то до інших, і він так увесь час шукав, і головне, що його не влаштовувало у всіх цих віруваннях, що існує пекло. І йому це зовсім не підходило, оскільки він не знав до кінця, бо ніхто з нас не знає до кінця, так, куди ми підемо, чи, чи де є наші родичі, наші близькі люди, дуже близькі нашому серцю, і тому ми завжди молимося за померлих. Він також не знав, чи його мама є в пеклі, чи на небі, тому йому не підходили всі ці вчення про те, що взагалі пекло існує. І якогось разу він розмовляв з одним хлопцем, якого хотів якби навернути. Той його запитав, як добрий Бог кальвіністів міг би приректи мільйони людських життів на пекло? Рассел не зміг відповісти на це запитання, що і зруйнувало його віру. І тоді він потрапив до адвентистів, і там йому якби більш-менш підійшло це вчення, оскільки вони не вірять в пекло, вони вірять в те, що існує небо, або ж якщо людина зла, то вона якби йде в небуття. Тут йому підійшло, бо він вважав, що краще, щоб його мами не було взагалі, аніж щоб вона була в пеклі. Він почав ходити до адвентистів, і тоді він створив групу дослідників Біблії, і вони почали дуже добре досліджувати Біблію. Але, що цікаво, внаслідок цих досліджень учасники групи дуже швидко відмовились від багатьох небіблійних християнських поглядів. Дослідники одразу ж почали проголошувати свої відкриття про спотворення істинного послання Біблії. Проте ніхто з цієї дослідницької групи не мав елементарної біблійної освіти. Коли це читаєш, то приходиш до такого типу шоку, ну як людина може досліджувати Біблію, не маючи абсолютно ніякої біблійної освіти. От так можна читати Біблію, можна е, досліджувати її, пізнавати її згідно того, згідно мого життя. Те, що мені може говорити ця Біблія сьогодні, зараз, так, це, це Слово Боже. Але досліджувати Біблію, на цьому ґрунтувати певні якісь вчення, не маючи біблійної освіти, ну це, м'яко кажучи, смішно навіть. І взагалі, якби їх вчення в основному полягає на різних пророцтвах, різних об'явленнях цих віце-президентів. Так, спочатку це був Рассел, і потім кожний наступний. Таке основне, якби, пророцтво, об'явлення, яке було у Рассела, він говорив, що у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році буде Армагеддон, прийде Єгова, і всі обрані, вони підуть на небо. Не обрані всі помруть. Єгова всіх уб'є. Настав тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, і ніякого Армагеддону не було. І тоді він просто змінив це вчення. Що насправді Армагеддон був, але він був не такий явний, і взагалі він якби має дуже велике значення, і так далі, і так далі. Я не знаю, там вони весь час придумують щось інше, і кожен наступний також має різні об'явлення. Весь час вони про щось говорять, настає якась певна дата, так, бо це був спочатку дві тисячі чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, потім тисяча дев'ятсот вісімнадцятий, здається, тисяча дев'ятсот двадцять шостий і так далі, і так далі. І весь час постійно-постійно в них є певні об'явлення, певні е, пророцтва, що буде Армагеддон от якогось такого року. Весь час вони щось таке говорять, і весь час нічого не відбувається. І вони просто потім змінюють це вчення. Ми так сказали, але просто ми не так зрозуміли, не так це розшифрували. Воно насправді було, але просто не так, як ми цього очікували. Просто змінюють. Але цікаво, що після кожного цього об'явлення дуже багато свідків Єгови відходять від секти, так, через цю недовіру, через невірення. І весь час так вони, як вони дізнаються про ці об'явлення, всі люди, так, бо свідки Єгови є по всьому світу, їх мільйони. Весь час друкується журнал, який називається «Вартова башта». В Брукліні видаються ці всі журнали, перекладають багатьма мовами по всьому світу, величезною кількістю примірників. Самі ж свідки Єгови їх купують. З цього вся організація і збагачується. Всі, з усієї цієї літератури, яку вони друкують і самі ж купують. І вони там її друкують, так пишуть про всі ці об'явлення, і потім про зміну в цих об'явленнях, про все це вчення, про зміну в вченні, тому що також і кожен з наступних віце-президентів змінював певні вчення. Так, один щось дозволив, інший це заборонив, хтось щось заборонив, інший це дозволив, і так далі, і так далі. Весь час в них щось змінюється. Немає конкретного навіть вчення стосовно от певна догма, і от вони на її тримаються, і так воно завжди є. У них кожен віце-президент вносить якісь свої зміни у вченні, у, в тому, що вони роблять чи не роблять, заборонено, не заборонено. Так само з об'явленнями. Так кожен віце-президент має свої об'явлення, і кожен з них потім пояснює їх інакше, або в одного хтось там мав об'явлення, до настання того об'явлення помер, і наступний віце-президент пояснює, чому це об'явлення було неправильним. Так, по замкненому колу воно все, все і йде, все і рухається.
Потім наступний віце-президент після Рассела, Рутерфорд, те, про що я й кажу, так, хтось щось заборонив, хтось щось дозволив, він вніс певні зміни. Він також заборонив використовувати образи, які назвав ідолами. Водночас Рутерфорд не забороняв розповсюджувати свої зображення замість зображень Рассела, приреченого на забуття. Він скасував релігійні свята. Наприклад, Різдво дослідники дуже урочисто святкували у своїй резиденції в Брукліні аж до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Врешті суддя повчав своїх свідків, що патріотизм – це винахід сатани, а вшанування прапора та державного герба – ідолопоклонство. Смішно навіть такі вчення, так якби день народження – це ідолопоклонство, релігійні свята, про образи, про хрести, дійсно там вже потім в останньому розділі, де йдуть, де йдеться про різні свідчення різних людей, не одна людина писала про те, що їхні близькі починали спалювати хрести, викидати е, ікони, викидати розарії і всі ті речі, які для нас важливі. І тут теж цікаво, що ми, християни, можемо робити певні речі, які для нас не мають абсолютно ніякої вартості, не мають абсолютно ніякої цінності для інших людей, якщо для них це важливо. Звісно, якщо це не є гріхом для нас. Наприклад, якщо, не знаю, для моєї близької людини буде важливо піти, не знаю, до ворожки, я з нею не піду і скажу їй про те, щоб вона цього не робила, бо це гріх великий. Але якщо, не знаю, для моєї близької е, подруги важливо в день хрещення обстригти дитину так, як хрестиком, так спереду, ззаду, справа, зліва, так там по трошки волоссю, так для мене це не має, не має ніякої цінності. Так у нас якби в католиків немає такої традиції. А якщо для неї це важливо, я без проблем це буду робити, тому що для неї це важливо. Але не поважати аж так, як це роблять свідки Єгови, релігію інших людей, не поважати аж так думку інших людей, що свідки Єгови навіть не прийдуть на день народження своїх близьких людей, членів своєї родини, якщо вони не є свідки Єгови і святкують день народження, то свідки Єгови цього не зроблять, навіть з поваги до цієї людини, з любові до цієї людини. Не будуть цього робити, бо вважають, що це язичництво. Вони спалюють, не, спалювали не лише образи і ікони, хрести в своїй кімнаті, а по всьому домі, так, викидали розарії близьких людей. Так, там одна мама писала, що її донька повикидала всі розарії в домі, знайшла розарій свого батька, вже помер, який вже помер, і викинула його розарій. Вони просто не поважають Інших людей, релігію інших людей. Теж є в цих свідченнях, особливо ті, які вже вийшли, змогли вийти з цієї секти. Не раз на їхніх зібраннях вони сміялися, висміювали, зневажали християн і інші релігії. Це вже не є поведінка істинних праведних, так як вони себе називають, так праведні, вибрані. Добре, хтось може сказати, що я, наприклад, зараз також якби говорю про свідків Єгови і говорю, можливо, не дуже хороші речі, а насправді називаю все своїми іменами. Не кажу, що вони погані, чи що вони не мають права на існування, хоча вони не мають права на існування, тому що вони секта, і вони справді роблять дуже багато злих речей, дуже багато поганих речей. Це насправді дуже бідні люди і нещасні люди, які є свідками Єгови, обмануті, дуже жорстоко обмануті. Але я не піду, наприклад, спалювати їхні будинки, їхні зібрання, так? Не піду, наприклад, не знаю, руйнувати їхні, їхню літературу. Так? Як навіть якщо, якщо би розмовляла з свідками Єгови, однак ставилась до них без повагою, бо вони також люди, бо вони також, бо Бог також їх, їх любить, навіть якщо вони такі обмануті і зманіпульовані. І один з наступних віце-президентів вже після Рутенфорда вирішив, що недостатньо просто досліджувати Біблію, можна її перекладати, перекласти Біблію. І потім вже його племінник, який вже пізніше вийшов зі свідків Єгови, говорив: Раймонд Френц, племінник колишнього президента та багаторічний помазанець, член керівного органу секти, після свого виходу з секти виявив, що ніхто з комітету перекладу Біблії не знав мов оригіналу Святого Письма. Цим він підтвердив те, що було відомо з самого початку, що ніхто з них не знає мови оригіналу, ніхто з них не освічений настільки, щоби робити такі речі, щоби займатися такими речами. І теж автор описував тут в одному з моментів, що е, цей священик, так, отець Елізеуш, якщо, наприклад, порівняти, взяти от, м, Біблію і взяти Біблію свідків Єгови, то дуже багато слів змінено, дуже багато слів абсолютно з іншим сенсом, аніж мали би бути. Дуже багато слів додано, дуже багато слів немає, не вистачає. І, як то кажуть, з пісні слів не викинеш. Якщо повикидати багато слів з Біблії, їх поміняти або додати інших, інші слова, то Біблія вже не є Біблією, то вже ті вірування, в які вони вірять, всі ті речі, в які вони вірять, не є насправді такими, якими вони були, не є такими, якими їх дав нам Бог. Це абсолютно інші речі, аніж те, в що вони вірять. Це насправді дуже Не те, що безсумно, це навіть страшно, що всі ці їх президенти, які спочатку хтось досліджував, хтось, не знаю, різні об'явлення, перекладав Біблію, не маючи на то ніякої освіти, вони свідомо маніпулюють усіма цими людьми, свідомо маніпулювали раніше, ті, які вже померли і зараз продовжують маніпулювати такою величезною кількістю людей. Свідомо це роблять. І дуже багато цих свідків Єгови, по суті всі, тому що коли свідок Єгови починає так ходити до них на зібрання, проходить певні якісь етапи, то починає також ходити і проголошувати, так? Чи вони ходять від квартири до квартири, від дому до дому, чи вони стоять на дворі, на вулиці з цими брошурками, так, і якби проголошують Царство Боже. Не знаю. Хай буде так, запрошують до своїх, до своєї секти. Кожен з них також маніпулює іншими людьми і добре знає це. Бо теж є свідчення одного чоловіка, який дуже довгий, дуже довгий час був свідком Єгови, і він писав про те, що він добре знав, що він робить. І зараз, коли він вийшов, ще краще розуміє, що він робив і скільки зла він зробив людям, скільки людей він погубив тим, що їх затягнув також до секти. І наскільки страждає через це. І це страшно, як з рівня на рівень, так, бо в них ж багато рівнів, так, цей президент, там ця всі організація, так, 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 і потім доходить так до простої тої звичайної людини, яка стоїть на дворі з цими буклетиками. Один одному маніпулюють, і в кінці кожна з цих людей, які стоять на дворі, також маніпулюють іншими людьми, до яких будуть підходити і також їм щось говорити. І це жахливо, насправді жахливо. І теж є свідчення одного хлопця, який побував у свідків Єгови всього десять днів, але скільки страждань він зазнав від них, і він пише: «Безсумнівно, їх нічого не вчили про Ісуса і спасіння. Їх охочіше переконували, що Армагеддон уже на порозі, і лише ті, що перебувають у місці притулку, яким є Божа організація Єгови, мають шанс врятуватися. Варто зазначити, що перш ніж ці люди почали купувати публікації «Вартової башти» цього журналу, так як і вони видають, перш ніж вони пройшли домашнє біблійне вивчення і почали брати участь в районному навчанні, вони мали, хоч і дуже слабке, але мали, уявлення про спасіння від гріха завдяки Ісусові Христу. Натомість тепер будь-які думки про Ісуса як Відкупителя стерли з їхньої пам'яті, а їхню душу, розум і тіло приживили до зали царства свідків Єгови. Церква та інші спільноти, з яких їх вирвали, перетворилися, як вони вважають, на організації сатани, які невдовзі щезнуть. Армагеддон наділить такою самою долею як духовних, так і мирян.
Завдяки цьому ці люди були міцною згуртованою групою. Те, що їх об'єднувало і давало почуття безпеки, був спосіб мислення та інструкції, які надходили від вартової башти. Все це інструкції, це те, як вони думають, хід їхніх думок, мислення. Це все інструкції, які їм надходять з вартової башти, з цього журналу, який їм видають. І це насправді жахливо, що всі вони перед тим, як увійти в цю секту, мали уявлення про Ісуса Христа. І наскільки діє сатана, диявол, наскільки він маніпулює також через всіх цих людей, що люди перестають вірити в Ісуса Христа і починають ходити до цієї секти. Спочатку перший розділ цієї книги розповідає про історію самої організації, як все почалося, як все, як все продовжувалось, так, якби, як воно все дійшло від одного чоловіка Чарльза Рассела до багатомільйонної секти зараз. Друга частина цієї книги – це вірування свідків Єгови, в що вони вірять. Я не буду тут навіть довго на цьому зупинятись, все розповідати, дійсно, щоб ви могли самі це прочитати, більше про це дізнатися. Я би тільки коротко хотіла би сказати. Вони вірять, що Ісус Христос не є Богом, що Ісус Христос раніше був Архангелом Михаїлом. Так, він син Божий, потім якось Бог так зробив, що Марія його народила, він став Ісусом Христом. Тут він помер на землі, і він не воскрес, а він просто знову став Архангелом Михаїлом. І тому Ісус Христос, так, він син Божий, але він не є Богом, а він, типу, Архангел Михаїл. І Марія, вона також якби не пресвята, нічого такого, вона просто якби жінка, звичайна жінка. Теж, я думаю, всі знають, так, про цих сто сорок чотири тисячі, про які вони завжди говорять. Саме сто сорок чотири тисячі свідків Єгови, тобто помазаних, вибраних, вони попадуть на небо після Армагеддону, так, коли настане кінець світу. Але теж цікаво, що свідків Єгови зараз в рази більше, аніж сто сорок чотири тисячі. І тоді, коли їх ставало все так більше і більше, вони змінили вчення, що насправді просто сто сорок чотири тисячі вибраних, обраних, вони підуть на небесний рай, а всі інші залишаться на земному раю. На чому полягає земний рай? Земний рай полягає на тому, що кожен з них буде мати шматочок землі, хороший комфортний будинок, ця земля буде давати багатий урожай, тобто не буде бракувати їм їжі, вони всі будуть жити в достатку, в мирі і в добробуті, і все. І на цьому полягає земний рай. Ніякого спілкування зі святими, Спілкування з Богом віч-на-віч, ніякого відчування близької присутності з Богом, не знаю, ангелів, нічого, нічого святого не згадано на земному раю. Якби, в принципі, про небесний рай вони теж мало що говорять, але нічого про це не згадано. Тобто їхній рай без Воскресіння Ісуса Христа, їхній рай полягає на комфорті. Але в чому тоді надія цих людей? І якщо насправді так про це задумуватися, наскільки дійсно ці люди страждають? В них немає надії. На що в них надія? На що вони надіються? У що вірять? Я ще раніше, перед тим, як прочитала цю книгу і читаючи цю книгу, весь час думала, що це свідки Єгови, що це люди, які дуже страждають, але роблять свідомий вибір того, у що вірять і що роблять. Але насправді з кожною наступною сторінкою я приходила до висновку того, що це люди, якими дуже сильно маніпулювали. Це люди, які раніше, перед тим, як зустріти свідків Єгови, перед тим, як увійти в секту, дуже сильно страждали. І, можливо, для них оцей земний рай – це вихід з усіх тих їхніх страждань, які вони мають. От тільки в цьому біда, тому що церква, Бог, дає нам абсолютно іншу, іншу перспективу, дає нам абсолютно інші сподівання, що ми також воскреснемо разом з Ісусом Христом, що можемо жити в небесному раю, в небесному раю, в Божому царстві. Можемо жити разом з Богом серед святих, разом з ангелами прославляти Його у вічності. І це щось набагато краще, аніж просто життя в комфорті. Потім в кінці, вже коли я вже читала ці, цей останній розділ, свідчення цих людей, приходила до висновку насправді, наскільки це страшна організація, наскільки це страшні люди в цій секті. Спочатку вийшла ця книга, і священнику почали писати багато людей своїх свідчень, так, того, що вони пережили. Чи тому, що вони вийшли з секти, чи тому, що їхні близькі є в цій секті. І вони писали йому листи, і потім в наступне видання він додав деякі з цих свідчень. І я зачитаю просто трошки з того, що писав один чоловік, дружина якого вже тепер є свідком Єгови, раніше вони обоє були католиками. Безперечно, мені розривається серце, коли дві мої доньки, чотири і шість років, кажуть: «Богом татуся є сатана», і хочуть ходити з мамою на зібрання свідків.
Коли я пішов з ними до храму, вони не клякнули зі мною і не перехрестилися, а після вечірньої молитви молодша з гордістю сказала: «Я і так молилася до Єгови». Моя відповідь на все це – «Господи, нехай буде воля Твоя». Попри все, любитиму їх завжди, так як Христос любить свою церкву. Я стверджую, що свідки Єгови – це велике нещастя для всього людства, але завдяки чудовому Божому плану, може, для мене та багатьох інших вони будуть благословенням. Нехай буде прославлений Христос за кожен досвід. І ще одне, що писав чоловік, який вийшов зі свідків Єго... з цієї секти, але був свідком Єгови дуже довго, дуже багато років, я не пам'ятаю, чи двадцять, чи двадцять п'ять, щось такого, але можу помилятися, бо точно не пам'ятаю. І він писав: «Я знав тему лише поверхово і ними, і ними маніпулював. Сьогодні я щиро зізнаюся, мені соромно, що я належав до такої організації. Коли я аналізую якісь проблеми, якісь теми, що стосуються свідків Єгови, мені соромно, що я колись вірив у це. Це такі нікчемні питання, які легко спростувати за допомогою Святого Письма та логіки. Я дуже зрадів, коли побачив сильну групу братів в Ельблонзі, які діють та відвідують оселі свідків Єгови. З Біблією в руках вони нівелюють їхнє фальшиве вчення, і це прекрасно. Але таких піонерів має бути більше. Я шкодую, що на цій зустрічі немає тих, які б мали бути, зокрема немає священиків з тих місцевостей, де найбільше зібрань свідків Єгови. Можливо, можна робити і так. Можливо, не знаю, після прочитання цієї книги, після дослідження більше їхнього вчення, у що вони вірять, що вони роблять, як вони це роблять. Це теж певний заклик до того, щоб і ми читали Святе Письмо. І читали його багато, досліджували також його. Можливо, не знаю, не приходити на їхні зібрання, але побачивши їх на вулиці, підходити до них і розмовляти з ними. Особливо, якщо ви бачите, як свідки Єгови починають розмовляти з іншою людиною на вулиці, варто усвідомлювати, що бути свідком Єгови, так, можливо, це якби і їх свідомий вибір, але свідки Єгови – це страшна секта, де люди вірять у жахливі речі, де люди роблять жахливі речі. Запрошую вас прочитати цю книгу. Ще раз я нагадаю, я говорила про книгу, яку написав отець Елізеуш Баґіньскі з ордену босих кармелітів. Книга називається «Сіячі куколю. Історія та вірування свідків Єгови». Запрошую вас її придбати, вона є у видавництві Святого Павла, і можете її собі придбати, її читати, досліджувати, досліджуйте також Святе Письмо, не будьте байдужими. Дякую вам за перегляди, не забудьте поставити вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео, щоб більше людей його могло побачити. Дякую вам за вашу підтримку і до наступних зустрічей. З Богом!